Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на наступну тему, чи зможуть мобілізовувати неплатників аліментів згідно нового закону про мобілізацію. Хочу нагадати, що наш президент підписав закон України про мобілізацію. вісімнадцятого травня він вступить в законну силу. Тож давайте з вами розберемося більш детальніше про чоловіків, які мають трьох і більше діток. І хочу нагадати, що дані чоловіки, дана категорія має право на відстрочку від військової служби. Тобто, якщо у вас на утриманні є троє і більше діток до вісімнадцяти років, ви маєте право на відстрочку від військової служби. Однак, згідно з новою версією закону про мобілізацію, невдовзі за несплату аліментів понад три місяці, хоча б за одну дитину, вас, ви будете як боржник і вас буде позбавлено право на відстрочку. Тож Міністерство юстиції України надає відповідні роз'яснення. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства, за несплату аліментів чоловіки, які мають борги, потрапляють до єдиного реєстру боржників, і їм можуть заблокувати, вам можуть заблокувати банківську картку, заборонити виїзд за кордон, заборонити користуватися вогнепальною зброєю, обмежити вас в праві користуванні, так, керуванні транспортного засобу. Але все ж таки, за інформацією, яку надає Міністерство юстиції України, те ви мені залишайте коментарі, багатьох чоловіків це не зупиняє, і багато хто дійсно не виконує свої батьківські обов'язки і не сплачує аліментів. Е, е, так, тому, як згідно закону України нового про мобілізацію буде діяти е, нові норми. Значить, по-перше, хочу нагадати, що аліменти ви зобов'язані сплачувати е, до досягнення дитиною повноліття, тобто до вісімнадцяти років, але якщо ваша дитина продовжує навчання, то відповідно до досягнення дитиною до двадцяти трьох років. Як взагалі це буде працювати? Після того, як новий закон про мобілізацію набере чинності, а саме вісімнадцятого травня, військовозобов'язані батьки трьох чи більше діток мають з'явитися до Т Ц К протягом шістдесяти днів. Пам'ятаєте, розповідала або Т Ц К, або ЦНАП, або через електронний кабінет, щоб оновити свої дані і, відповідно, підтвердити своє право на відстрочку.
Такі чоловіки, тут зазначається, що не лише чоловіки, а й жінки з фармацевтичною чи медичною освітою повинні довести своє право на відстрочку. І не лише факт батьківства трьох або більше неповнолітніх діток, тобто вам потрібно буде взяти свідоцтво про народження всіх своїх діток, а й відсутність заборгованості, якщо е, вас е, змушують сплачувати аліменти. Або ще вам потрібно буде взяти, наприклад, посвідчення, свідоцтво про народження діток, якщо ви багатодітна родина, якщо у вас більше трьох діток, посвідчення багатодітної родини. Теж обов'язково майте при собі. Навіть якщо ви будете мати заборгованість, наприклад, на одну дитинку понад три місяці, то ви втратите право на відстрочку. Тобто, якщо ви навіть одній дитинці не виплачуєте аліменти понад три місяці, то ви не зможете скористуватися правом на відстрочку. Т Ц К будуть подавати запити в Державний реєстр боржників та виконавчих проваджень. Реєстр буде відправляти у відповідь довідки за зразком довідки про несудимість. Далі Т Ц К буде ухвалювати рішення щодо наявності або відсутності права на відстрочку. Хочу нагадати, що в цьому році зріс розмір прожиткового мінімуму, а разом із ним і сума мінімальних аліментів. Згідно зі статтею сто вісімдесят другою Сімейного кодексу України, мінімальний гарантований розмір аліментів становить не менше ніж п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. З січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальний гарантований розмір аліментів для дітей віком до шести років одна тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Як же ж визначити розмір аліментів? Враховується кількість діток. На одну дитину це одна четверта від вашого доходу, на двох одна третя від доходу, на трьох і більше одна друга від доходу. Максимальна сума аліментів не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів. До шести років це двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень і від шести до вісімнадцяти – тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. В законодавстві немає жодних обмежень на стягнення аліментів з військовослужбовців. Тобто шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року уряд ухвалив постанову, відповідно якої уточнив, що стягнення аліментів з військовослужбовців провадиться з усіх видів грошового забезпечення, крім того грошового забезпечення, яке не має постійного характеру. Ви можете звернутися до виконавця із заявою, де вказати про те, що ваш колишній чоловік мобілізований на військову службу, і зазначити номер частини, якщо вам його відомо. Якщо ви не знаєте адреси військової частини вашого колишнього чоловіка, то він повинен надіслати документи щодо стягнення аліментів до Міністерства оборони України. Тобто, якщо ви не знаєте, не орієнтуєтесь, то в такому випадку вам необхідно надіслати документи щодо стягнення аліментів до Міністерства оборони України. Після цього ці документи будуть передані до бухгалтерії військової частини. Надалі аліменти будуть виплачуватися з доходів боржника, тобто з доходів вашого колишнього чоловіка. Тому чоловіки, які мають заборгованість за сплату аліментів, пам'ятайте, якщо ви виховуєте троє і більше діток, наразі і надалі у вас діє право на відстрочку, так, але якщо ви не будете сплачувати аліменти, будете мати заборгованість протягом трьох місяців хоча б на одну дитину, ви таке право можете втратити.